MB86N Pivot Door. Ця унікальна конструкція із зміщеною віссю обертання оснащена естетичною дверною панеллю та автоматичною системою управління. Щоб відкрити двері, необхідно скористатися клавіатурою, а зсередини – електронною кнопкою або ручкою. Погляньте лише на ці двері типу Pivot. Вони вирізняються великими габаритами полотна, зберігаючи при цьому легкість у користуванні. Усі рішення, представлені в шоурумі Aluprof, інтегровані в єдину систему управління. Це забезпечує смарт-керування та дає користувачам відчуття комфорту та безпеки.